Вибиті двері, працівники поліції, які по кілька днів не приїздять на виклик, та шахраї, що погрозами намагаються змусити виселитися із квартири. З усім цим житомирянці Світлані Краєвій довелося зіштовхнутись півтора роки тому у вересні 2015-го. Тоді невідомі прийшли до її квартири та дали 3 дні на виселення з оселі, бо в них, мовляв, є документи, що жінка разом із родиною живе тут незаконно, а сама квартира вже втретє перепродана. Після півроку війни з чорними ріелторами Світлані все-таки вдалося відстояти свої права у суді. Зараз вона проживає у тій самій квартирі разом з родиною і згадує, як намагалася довести свою правоту.
Я спочатку зверталася до юристів платних, але ж грошей таких немає. Ви самі знаєте, скільки там платити. Потім мені запропонували звернутися в приймальню до Розенблата. Я звернулася туди, мені погодилися безплатно допомогти. І от їх юрист Красовський, це все займався Красовський. Ходив на суди, були суди, в суді мінялися, відкладалися суди, не приходили всі документи, там теж була тяганина, але врешті-решт все закінчилося, суди ми виграли.
Жінка каже, хоч їй і вдалося відстояти права у суді, вона й досі пам'ятає свої відчуття, коли шахраї намагалися виселити її разом із родиною.
Ну, знаєте, острах завжди є. Я бачу у ваших програмах теж місяців два назад було, зловили якогось капітана, чи кого там за 15 тисяч мав доларів закрити, потім якогось ще поліцейського теж зловили, теж за хабар мав там щось закрити. Я абсолютно не впевнена в тому, що ще один раз можуть прийти, подзвонити в двері і сказати, що вона знову продана. У мене ніякої впевненості немає. Досвід вже є. Я і так, знаєте, спочатку, чесно скажу, не сильно і хвилювалася, бо я була абсолютно впевнена в своїй правоті. Але хто його знає.
В юридичній клініці, яка діє в громадській приймальні нардепа Борислава Розенблата, розповідають, дуже добре пам'ятають справу Світлани Краєвої і додають, на жаль, випадки, коли шахраї намагаються обдурити людей та виселити їх із власних осель, не поодинокі і дуже часто в підробних документах фігурують одні й ті самі прізвища. Юрист Володимир Красовський, який захищав права Світлани Краєвої, каже, попри те, що жінка звернулася до правоохоронців, їй пощастило відстояти права на квартиру.
Вона звернулася до правоохоронних органів за тим, що порушили кримінальне провадження. Проте, на жаль, шахраї до сих пір ходять, але ми підготували позовну заяву і повернули фактично вкрадене майно, три рази перепродане. І зараз людина мешкає в своєму житлі, чим відновили права. Якщо ви бачите, що у вас є сумніви законності даних оборудок або вас виселяють невідомі особи з квартири, обов'язково звертатись до поліції, а також ви можете звернутися до громадської приймальні, де ми надамо всю належну правову допомогу з приводу таких справ.
Народний депутат України Борислав Розенблат каже, дуже часто до громадської приймальні люди звертаються, коли перед ними вже зачинилися усі двері.
Ну, головне завдання – це допомога. Тому що дуже, знаєте, люди, приходячи до мене, ви знаєте, звертаються з останньої вже надії.
Тому що вони вже проходять всі ці адські круги бюрократії чиновничої. І вже останні, допустимо, вони звертаються до мене як депутата Верховної Ради. Я там працюю з деякими там чиновничими нашими бюрократами, як так буду називати, тому що для них, знаєте, вони, ну, сидячи в кабінетах, взагалі забувають за такі прості проблеми людей. Завдання моєї громадської приймальні все-таки зробити все для того, щоб чиновників повернути до життя, щоб вони зрозуміли, що дійсно треба відповідати на ті всі виклики, які сьогодні є в суспільстві, незважаючи на війну, незважаючи на якісь там відписки, які там вони роблять. Вони намагаються мені робити якісь відписки, але вони просто забувають, що я можу звернутися до Генеральної прокуратури і до всіх органів влади і змусити виконувати закони України. Оце моє головне завдання.
Безкоштовну юридичну консультацію можна отримати за адресою Майдан Корольова, 3/14, кабінет номер 118.